Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні у нас на огляді ліхтар із поворотною головою від бренду Naturehike, який ми знаємо як виробника туристичного спорядження Naturehike C N K двадцять чотири п'ятдесят Z M нуль тринадцять. Ліхтар надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik точка ю а. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою десять відсотків ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мегавигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik точка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. Як я вже зазначав у попередньому огляді, бренд Naturehike ще пробує свої сили в ліхтарях. Я вважаю, що їм треба трішки підтягнутися, але на свою ціну вони виглядають доволі непогано. Даний ліхтар Naturehike працює у чотирьох режимах яскравістю до чотирьохсот тридцяти люмен. Головна частина повертається на дев'яносто градусів, і також є кліпса і вбудований магніт, що збільшує кількість способів фіксації та носіння. Живлення від акумулятора шістнадцять триста сорок і, звичайно, батареї сі ар сто двадцять три ей з кольоровою індикацією рівня заряду, корпус із алюмінію, вага вісімдесят п'ять грам, максимальна яскравість чотириста тридцять люмен, три режими чотириста тридцять, сто двадцять та тридцять люмен і стробоскоп. Автономна робота до двох з половиною годин, час заряджання півтори години. Є кольорова індикація статусу акумулятора, я її ще повністю не перевіряв. Я думаю, що це синій, синій мигаючий, червоний і червоний мигаючий, тобто чотирьохступенева. Розміри двадцять п'ять на тридцять на дев'яносто дев'ять. Ліхтар надходить у такому простецькому пакуванні. Як бачимо, звичайна коробка, приблизно така сама у Zebralight. І тут є деяка інформація по ліхтарю. І з того, крім того, що я вам казав, можна додати лише те, що заявлено п'ять ват, а так всю інформацію я вам вже озвучив. Також із ним іде кабель і надходить ось така інструкція. Інструкція така простенька. В принципі, вказані ті самі параметри, що і на коробці. Більш змістовної інформації в інструкції нема. Тож, друзі, давайте поглянемо на цей ліхтар зблизька. Ліхтар виглядає ось так, поворотна голова, як я вже казав. Тобто його можна використовувати як фронтальний ліхтар. До речі, те, що ви бачите на камеру, це зараз у нього є шим у цього ліхтаря.
Причому на всіх режимах. Віднесемо це до мінусів, звичайно. Але на око це не видно. Корпус ліхтаря доволі міцний, до нього претензій ніяких нема. Тут ми бачимо заглушку порту, порт ю ес бі Type-C. Через нього заряджається акумулятор шістнадцять триста сорок. Від потужної зарядки ліхтар не заряджається. Як бачите, отака потужна шістдесятип'ятиватна зарядка, від неї не заряджається. Від менш потужної зарядки, там вісімнадцятиватна зарядка, ліхтар заряджається. При цьому працює червоний індикатор. І заряд, зараз подивимося, нуль цілих п'ять десятих ампера, як бачите. Що для такого акумулятора це норма. Кліпса ліхтаря в міру туга, тобто нарікань ніяких не викликає. Єдине, що її переставляти у зворотньому напрямку не можна, тому що вона тоді заважає повороту голови. І при посадці на кишеню буде дещо отак виглядати ліхтар. А можна також його повернути ось так, і він виглядати не буде багато. Також на хвості ми бачимо потужний магніт. Магніт без проблем, як бачите, тримає ліхтар. Ліхтар не дуже важкий, для його формату, я думаю, що якраз в міру. Щодо індикації. Індикацію те, що ми бачимо, це ось таке синє світло, як бачите, синій індикатор. Звичайно, коли він дещо розрядиться, це буде синє миготливе, потім червоне і червоне миготливе світло. Наголовного ременя в комплекті немає, але такий ремінь я можу і зробити і сам, або можна взяти просто сторонній і закріпити його як налобник. На жаль, стандартного кріплення я не знайшов у себе, мабуть, я їх всі вже пороздавав. Тому я вам покажу на саморобному. Зробити його неважко, таке кріплення. Єдине, що при цьому треба враховувати, що коли повертаєте голову, то вам треба буде брати його ось тут. Для того, щоб повернути голову або вниз, або вверх. Тому що, як ви розумієте, голова поворотна, якщо ви будете брати за цю частину, вона просто буде повертатися. Але використовувати його цілком можна таким чином. І, звичайно, також можна використовувати його як звичайний фронтальний ліхтар. Тобто ось так. Щодо керування. От щодо керування є деякі питання до цього ліхтаря, тому що керування тут, мені, чесно кажучи, не дуже подобається. Кнопка тактильно, в принципі, непогана. Те, що вона з індикацією, це великий плюс. Але е, саме керування, ось дивіться, я вмикаю ліхтар, він вмикається на максимальному режимі. Потім іде середній режим, потім іде мінімальний режим і тільки потім іде вимикання. Тобто просто вимкнути і, наприклад, утримуванням його вимкнути не вийде. Просто він перемикається на більш низький режим. Добре, що режимів всього три, тому клацати треба небагато. Але над керуванням, я вважаю, треба попрацювати бренду Naturehike. При потрійному натисканні на кнопку Ми викликаємо строб. Це, в принципі, логічно, строб доволі злий і функціональний. І вимикається він одним натисканням. Щодо батареї. В комплекті йде акумулятор шістнадцять триста сорок ємністю сімсот міліампер годин. І пружина, як бачимо, позолочена. Спереді також є пружина. Тобто ми можемо використовувати акумулятор і без виступаючого плюса. Різьба непогана, вона доволі непоганої якості, але не анодована. І також ми бачимо ось тут ущільнювальне кільце. Виробник нічого не говорить про водозахист, але я думаю, що він тут є. Тому що, як бачите, є ущільнювальне кільце. І тут я теж думаю, що не виникає питань. Єдине, що цей поворотний шарнір, незрозуміло, як там з водозахистом. Щодо передньої частини, тут ми бачимо звичайний рефлектор. Корона середньої агресивності, як бачите, і такий рефлектор а-ля апельсинова корка. Який саме діод використовується, нічого не сказано. На жаль, такої інформації я не побачив, не знайшов. Щодо стабілізації теж немає інформації, тому я не знаю точно. Не було часу потестити і спробувати його на рахунок стабілізації, тому на цей рахунок я вам нічого не скажу. А зараз, друзі, давайте спробуємо даний ліхтар в аутдорі, як він світить. Тож, друзі, та сама дев'яностометрівка, на якій я знімаю ліхтарі зараз. По даному ліхтарі у нього дуже широкий хотспот. Зараз покажу вам це на відстані приблизно двох з половиною метрів від ніг. І так він лягає на територію. До ста метрів достає, але не дуже чітко. Це на самому високому режимі. Трішки нижчий режим, це середній. Достає десь метрів на сорок. І найменший режим можна посвітити десь метрів на десять. На стіні хотспот виглядає ось так. Це самий малий режим, ми бачимо шим. Хотспот рівний, края не дуже чіткі і е, не дуже широка засвітка. Тож, друзі, який висновок? На жаль, ліхтар не без недоліків. Звичайно, дуже класний форм-фактор. Мені подобається така поворотна форма, те, що можна використовувати як налобник і також як фронтальний ліхтар. Світить він доволі непогано, непогана кліпса, сам корпус непоганий. Тут ніяких претензій немає. Доволі міцна конструкція. Претензії є лише до керування, те, що воно не дуже зручне. Треба переклацати через всі режими, Добре, що їх хоч небагато, для того, щоб вимкнути ліхтар. Я вважаю також, що непогано було б положити налобне кріплення, хоча ліхтар не позиціонується як налобник, але його використовувати, як ви бачили, можна в такому плані. Хоча, звичайно, виробник більше позиціонує оцю його, оцей його форм-фактор, більше для кріплення на кишеню, на лямку рюкзака, на стропу моля і так далі. Із незначних мінусів хочу підкреслити те, що у ліхтаря є шим. І залишається відкритим питання про стабілізацію. В цілому на свої гроші ліхтар виглядить. Тому, друзі, якщо вам подобається такий форм-фактор, то даним ліхтарем, звичайно, можна користуватися, добре, що в нього ціна невелика. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!